Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, і цього разу це знову три фігурки. Просто насправді дуже часто буває, що у нас саме три фігурки на тематику супергероїв Марвел від компанії Dargo цього разу. І насправді фігурки виглядають дуже класно, ось такий Галк, Росомаха та Капітан Америка. Сподіваюсь, все це Марвел, бо я насправді не впевнений, не дуже тим цікавлюся, але вони всі прозорі, виглядають класно. Якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику Марвел чи супергероїв, тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, тицяйте на підписку та дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте Зе Се У та за можливості і бажання можете також фінансово і мене, усі посилання та реквізити у описі. Тож компанія Dargo, насправді не дуже багато оглядів було у мене на каналі про цю компанію, але, як мені здається, вона досить непогана. Тож очікуємо чогось досить хорошого. Бачимо тут Галка, наприклад, от візьмемо, почнемо з нього, обіцяють нам одразу картку, обіцяють нам деталі фігурки, що просто неймовірно. І, до речі, ось тут голова Галка тілесна, сподіваюся, вона буде таки зеленою. Також у нас тут мають бути підставки і аксесуари. Наприклад, до Галка іде якась гвинтівка. Просто прекрасно. Чому їх пихають, оці от гвинтівки, оці автомати до звичайних фігурок, невідомо. І вони дуже часто бувають недоречними. У нас тут дійсно є пакетик з детальками, одразу кажу, що голова тут все-таки зелена і усі детальки дійсно прозорі. І також у нас тут є карточка і інструкція, це каталог. Добре, спершу гляньмо на карточку. Це у нас, власне, Галк, його якісь тут характеристики, і позаду супергерої, і це месники, або ж Avengers англійською, принаймні це я знаю. І також каталог, ви гляньте, хто кладе каталог зараз у набори. Це у нас компанія Dargo, знову ж Building Blocks, оце так часто аналоги lego називають, і, власне, всі фігурки колекційне видання. Угу, прикольно. Ну, насправді, запарилися, класно, мені подобається, як це все зроблено. Карточка, ну таке, тим більше вона одна, до чого вона тут не знаю, але каталог зроблений прикольно. Також, власне, самі детальки, і відкриваємо цей пакетик, дивимося на них. Сподіваюся, що тут, звичайно, хороша якість, звичайно, я постійно так сподіваюся, але цього разу виключення не буде. У нас тут одна нога. Чому одна нога звідси вилетіла, невідомо, давайте її прикріпимо назад. І ось так вже значно краще. Ну і, звичайно, інші детальки також. Бачу одразу, що хоча детальки і прозорі, але є на них якісь полоси.
Це мені не дуже подобається. До речі, ми вже оглядали прозорі фігурки, але це було ніндзяго, а тепер от супергероїв я побачив, ще й не від тої компанії, тож мені було цікаво, сподіваюся, вам теж. Якщо так, пишіть у коментарі, я спробую знайти щось ще. Ось такий у нас Галк, в принципі, виглядає досить непогано. Гвинтів, ага, гвинтівка у нас теж прозора. Ну тоді окей, беру свої слова назад, вона також може бути корисною, бо ви ніде, напевно, не знайдете просто так її прозорою. Дякую, що поклали. Ось така підставка, збери їх всі, Heroes Series Dargo Super Heroes. Ну, коротше, супергерої Dargo хочуть, щоб ми їх всі зібрали. Ну, напевно, я не буду цим займатися. І, до речі, знаєте що? Ось ця підставка – це деталька капота від машини. Ну, прикольно, прикольно, я можу сказати, але не прикольно, що досить слабо тут стоїть фігурка, тобто вона не дуже якісна. Принаймні, або піни тут на детальці, або піни на ногах якось не дуже пророблені. Ну, чи не піни, а отвори, щоб кріпити піни. Хоча, якщо ми будемо рухати руками, будемо рухати ногами, то, в принципі, все окей. Голова, голова також все окей. Другого принту, звичайно, у нас немає, хоча у нас є навіть принт позаду. Для таких фігурок це не дуже властиво, але тут він у нас є. І, звичайно, позаду на ногах немає, це у нас ось такі, знову ж, якісь труси, дуже часто таке роблять. Ну і, в принципі, фігурка має право на життя, але вона мені особисто не дуже подобається. Сподіваюся, що інші будуть виглядати краще. Переходьмо, наприклад, до Капітана Америки, чому б ні? Не знаю, не хочу я Росомаху, хай він буде в кінці. Дістаємо тут ще один буклетик. Буклетики — це прикольно, звичайно, вони в мене однакові тепер будуть, але це все одно прикольно. Якби ви купили тільки одну фігурку, то мали б ще ось такий буклетик і знали б, які ще, хоча й на звороті це написано. Ну окей, є у нас, звичайно, картка, знову ж вона одна з Капітаном Америкою та якимись тут неважливими характеристиками. І є у нас детальки фігурки, що ми зараз скомбінуємо разом та побачимо, що у нас вийде. Щит, до речі, також має бути прозорий. Ну, я сподіваюся, що він нормально запринтований ще при цьому. Якщо так, то знову ж досить корисна деталька, бо прозору зброю також досить важко знайти буде у звичайному лего та й навіть у аналогах, от де ви будете її шукати. А тут от бац, і вона є. Вставляємо руки і, до речі, кисті у нас тут не сині, а чомусь тілесні. Чому тілесні, я не розумію. Ну, здається, це тілесний, хоча воно виглядає трошки по-іншому, аніж тілесний, але ось десь приблизно ось так виглядає наш Кеп Америка. Позаду у нас також є принти і на торсі, а на ногах немає взагалі.
На руках, звичайно, наївно сподіватися, і, звичайно, також щит, він не прозорий. Ну, хоча от деталька сама по собі прозора біла, але принт абсолютно, ну, хоча, як зробити принт прозорим, я не знаю. Ну, значить, можливо, це дійсно неможливо. Ось така фігурка у нас виходить. Знову ж, мені не дуже подобається, хоча, можливо, якщо вам подобається, то окей. Вона має право на життя, але, звичайно, замовити фігурку з Аліекспресу Капітана Америки якогось дуже крутого, це буде, мабуть, крутіше. Ну і ось така фігурка, не знаю, що ще додати, другого принту немає, руки ходять нормально, ноги ходять теж, підставка ідентична до тої, що була, але цього разу фігурка на ній фіксується значно краще. Відставляємо вбік, і залишається у нас остання фігурка, це Росомаха. Відкриваємо і, звичайно, дістаємо буклетик, тільки цього разу він помнувся, ні. І карточка також у нас є. Знову ж, це той персонаж, який і на коробці, Росомаха, є у нас тут якісь короткі характеристики, які не відповідають дійсності, бо їх зазвичай китайці просто отак от на око, знаєте. Ну, мені здається, що він сильний, але не швидкий, тому поставлю йому такі характеристики. От десь так це відбувається. Дістаємо усі детальки звідси. І, до речі, тут у нас знову дві ноги складені. Тобто тут у нас була одна нога прикріплена, тут у нас було жодної ноги не прикріплено, а тут у нас дві ноги прикріплено. І чому так, звичайно, здогадуйтеся. Угу. Мені здається, Росомаха найвдаліша фігурка. Ну, по-перше, я хочу звернути вашу увагу, звичайно, на рот і обличчя загалом. А по-друге, ну так, він трошки загорів, підсмалився на сонці. Не варто було загорати, напевно, дуже довго. А я думаю, що саме так і було. Руки у нього чомусь білі, тобто, чому <laughs> вони білі? Він, от не знаю, носив, я навіть не знаю, що треба носити, щоб на лиці згоріти, на тілі було більш-менш нормально, а на руках було ось таке біле, тобто взагалі не загоріле. Пропонуйте свої ідеї в коментарі, я просто не знаю, що йому треба було вдягнути. Типу, знаєте, є майка, де немає рукавів, а оце навпаки, тут є рукави, але немає <laughs> нічого іншого. Дуже дивно виглядає, ну, але якось ось так. Мені чомусь це нагадує якогось загорілого грузина, який продає на пляжі щось. Єдина моя асоціація. Ну і ось так от виглядає принт позаду. Знову ж, насправді мені фігурка не дуже подобається, та й тим більше виконання тут найгірше, принаймні в цієї фігурки. І є у нас прозорі кігті Росомахи, знову ж, можливо, це може комусь згодитися. А от сама фігурка мені подобається значно і значно менше. Значно менше застосувань я у неї бачу.
Ну, але має право на життя. Якщо, наприклад, ви хочете такі фігурки в себе бачити в колекції, ви їх вподобали, то можете перейти за посиланням у описі на Easy, на сторінку Easy мою, і я там продам ось це, от, що я оглянув вже без пакетиків, але я думаю, це не дуже принципово, будете мати ось такі фігурки. Ну і звичайно, якщо вам сподобався мій огляд, сподобалися ці фігурки та просто те, що я вам тут наговорив, то тицяйте вподобайку під цим відео або тицяйте дисвподобайку, бо у нас тут, як завжди, демократія. Хоча насправді дисвподобайок досить мало. Якщо ви хочете, можете просто так тицнути дисвподобайку, я побачу, що щось змінилося, от просто що ви дослухали до цього моменту. Звичайно, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, підтримуйте зе ес у та за можливості і бажання фінансово також мене. Усі посилання та реквізити у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!